У відпочинковому комплексі «Джерело», що в Калуському районі, розпочалася оздоровчо-відпочинкова програма для учасників АТО та їх сімей. Завдяки ініціативній групі громадської спілки учасників бойових дій на Сході України та Калуській міській раді, яка виділила кошти на оздоровлення та відпочинок, сім'ї захисників вітчизни відпочиватимуть у «Джерелі» протягом тижня. А загалом в планах організаторів оздоровити близько п'ятдесяти осіб. Відпочинковий комплекс «Джерело» розташований в Калуському районі, неподалік від центру міста. На території є все необхідне для відпочинку і дозвілля дітей та дорослих – альтанки з мангалами, тенісний стіл, батут та багато іншого, чим можна себе зацікавити. В програму оздоровлення входить відмінне та якісне триразове харчування, при потребі дієтична їжа.
Дуже гарний санаторій, дуже приємні, добрі люди, які тримають цей санаторій, власники. Саме місце гарно зроблено, і ялинки, і для дітей є де побігати, поскакати, тому що діти дуже енергійні. Для відпочиваючих все дуже гарно, гарно для лікувально, профілактично все зроблено дуже гарно. Гарна в них кухня, дуже добре тим, що можна замовити дієтичну їжу, так як я з дітьми, я би не хотіла, щоб воно там, допустим, там жирне їли, жарене. Тут любе тобі приносять, замовляєш і дуже гарно харчують дієтичною їжею. Так що, в кого якась є проблема, то нічого страшного, тут <laughs> погодують чим хочеш. Дуже все гарно.
Також у «Джерелі» пропонують різноманітні фіточаї, вживання яких покращує самопочуття, запобігає різноманітним захворюванням. А кисневі коктейлі збагачують кровоносну систему та дихальні шляхи чистим киснем. Також програма оздоровлення включає в себе процедурні дні – сауна, соляна кімната, акватерапія, масаж, косметичні процедури. Відомо, що перебування в сауні надасть організму оздоровчий вплив на всі органи і системи людини. Повітря соляної кімнати насичене іонами солі, що мають протизапальну та бактерицидну дію. Для підсилення оздоровчого ефекту в галокамері застосовують соляний туман, який сприяє в лікуванні гострих та хронічних захворювань лор-органів, астми, алергій, захворювання шкіри, суглобів та інше.
Ну, я не знаю, чи мене від соляної кімнати, чи взагалі від цього, що я перебуваю на цьому місці, тут на відпочивальному центрі «Джерело». Мені дуже-дуже помогло, тому що я зараз маю травмовану ногу, роздроблена голеностоп, роздроблена кість. І вдома ще на даний час зранку я встаю з костилем, перебуваючи в соляній кімнаті і лікуючись в соляній кімнаті. Я, слава Богу, про це забув. І тому що хочу от порекомендувати це нашим побратимам, хлопцям, які приїжджають, які, може, сидять десь в хатах, стидаються навіть вийти, розказати про свої проблеми. Навіть звертаються до нас в центр, будемо відправляти, будемо лікувати. Не тільки побратимам, але і всі, хто має проблеми із суглобами.
З кістками і з цим всім. Приїжджайте, будемо раді.
Акватерапію входить купання у чистій джерельній воді, яке запобігає численним недугам. Після проведених усіх процедур на кожного чекає оздоровчий та корисний масаж.
Я тут відпочиваю з мамою. Мені тут подобається, тут є майданчик, батут, зелена кімната і басейн. Взагалі тут супер.
Організатори проведення такого відпочинку для учасників АТО та їх сімей сподіваються, що саме така реабілітація забезпечить покращення не лише стану здоров'я, а й сприятиме хорошому настрою в поєднанні корисного з приємним. До слова, протягом усього періоду відпочинку усі без виключення відвідуватимуть різноманітні екскурсії до духовних джерел нашого краю.